В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні в Мшані праздник престольний. І ми сьогодні всі зібралися в цьому святому храмі. Для чого ми йдемо в храм? Ну, бо праздник. А може, щось більше. <clears throat> Не лише тільки через те, що праздник. В першу чергу ми йдемо в храм, щоб зустрітися з Господом нашим, Ісусом Христом. Ми на протязі свого земного життя, от тиждень, як у нас проходить? В суєті. Ми суєтимося і то, і то, і то. <clears throat> Ще плюс додається страхи, жахи. І ми дуже часто за Христа не думаємо. А коли приходимо в храм, дивимося, ікона є. І ми стаємо і молимося. Ми славимо Бога, ми просимо милості Божої. Взагалі, <clears throat> дехто з людей каже, я вдома помолюся. Святитель Іоанн Златоустий каже так: одне Господи помилуй, сказане церквою, в Бога більше важливіше, ніж одна людина в домі 100 поклонів покладе. Тільки один раз Господи помилуй важливіше, як 100 поклонів вдома. <clears throat> Ще треба зрозуміти, що ми в храм, коли приходимо і звершується таїнство, Свята Євхаристія, ми всі, хто в храмі є, освячуємось. Більше скажу, <clears throat> коли священик читає таємні молитви, він призиває благодать Духа Святого на всіх. Я вам от обов'язково зачитаю. Господи Боже Вседержителю, єдиний святий, Ти приймаєш жертву хвали від тих, що всім серцем призивають Тебе. Прийми ж благання і нас грішних, і принеси його до святого Твого жертвенника, і сподоби нас гідно приносити Тобі дари і жертви духовні за наші гріхи і за людську несвідомість, і сподоби знайти благодать у Тебе, щоб була приємна Тобі жертва наша, і щоб добрий дух благодаті Твоєї вселився в нас, в принесених дарах і всіх цих людях. І коли <clears throat> завершується Божественна літургія, то священник призиває благословення Боже і каже: <clears throat> «Благословення Господнє на вас». І ми з тим благословенням йдемо додому, живемо, молимося, думаємо про Бога і намагаємось спасатися. <clears throat> Святитель Ігнатій Брянчанінов каже, що ми, люди, <clears throat> всі маємо пошкоджену природу. До гріхопадіння люди не мали, вони були благодатними, вони були чистими. Вони не знали зла. Так як людина їй скаже, що таке яд, вона розуміє, яд – це смерть, але вона не пізнає цього, поки не ковтне. Отак і Господь застерігав, сказав, що все можете споживати, а от плід от з того дерева, як спожиєте, в той день вмрете. І ось наступила та духовна смерть. До цього людина, природа її була така, що вона думала про Бога, в серці мала Бога, говорила Богом, жила, все її єство наповнене Богом. А після гріхопадіння в розум війшов сатана. І ось людина потім починає: я, я, а я не хочу, а я не буду, а мені надоїло, і тільки про себе, і цілий час тільки про себе. І тому природа наша пошкодилась. Для чого ми йдемо в храм? Щоб зустріти Христа, щоб почути, що Христос каже, як треба вздоровитися, як треба свою природу восстановити. Може сама людина <clears throat> цю природу в собі восстановити? Не може. Не може, сама не може. Тільки по благодаті Божій. От прослідкуйте за собою. Є у вас якась <clears throat> людина, <clears throat> з якою ви от маєте неприязнь. Ну, хто там? Ну, сьогодні дуже популярно свати. Оце тема така. Пішло по телевізору свати, і тепер свати. І каже, він такий, а вони такі, а вона така. Ні, ну я мушу, бо діти, але я не маю до них розположення. І возьми, погаси в собі це.
Ну от сьогодні встав, все отак, стер, більше ні, я вже до них добре ставлюся і все, немає на серці нічого. Можеш так? Можу. Встав рано, все, кажу, що вже більше не це. Тільки но почув про сватів і зразу, уф, кров піднялася, я почервонів, все. Можу? Ні. Далі. Я вже обіцяв скільки раз, приходжу на сповідь і кажу, я обіцяю, вже більше не буду осуждати. І я так стараюся, щоб не осуждати. І, отче, ну знов я згрішив, знов осуждаю. Ну а чого ти осуждаєш? Ну бо, а неправду. Як я неправду говорю? Сказав, що більше не буду. Поки був малим, то там прибріхував. Виріс, став, свідомився, вже неправди не говорю. До першого іскушення. І далі пішло, поїхало. Там трошки додав про діточок своїх, які вони самі кращі, самі гарніші. Вчаться відмінно, а вони не зовсім відмінно, а я вже переступаю і починаю. І дивіться, <clears throat> наша ця природа дуже пошкодилась. Якщо ми дивимося, особливо після радянського періоду, коли взагалі, ну, Бог, церква, це ніхто ніде не вживав цього слова навіть, не так. А після того, як радянська влада пропала, ми всі прийшли в храм. І прийшли в храм. І <clears throat> нам треба воцерковитися. А ми не воцерковились. Ні, ну ми знаємо, що таке служба, що таке вечірня, що таке всеношне, коли хрестини, там як вінчання, це ми знаємо, це ми розуміємо. <clears throat> Але далі, а далі ми не воцерковились. А що означає воцерковитися? Це означає сповнитися Духу Христового, Христа Спасителя. Який це Дух? Дух Христа – це дух смирення і любові. Ось оце Дух Христа Спасителя. <clears throat> Ми маємо таку природу зараз, коли ми вже кажемо, що ми воцерковились. Маємо смирення, маємо любов. Ну, нам здається, що маємо, насправді не маємо. Я хіба обманюю сам себе, в прелісті пробуваю і кажу, так, ну я маю. Ну, значить, я ще себе не пізнав. Якщо не пізнав себе, немає потреби в пізнанні Бога. В людині немає потреби в пізнанні Бога, коли не пізнає самого себе. А що означає пізнати самого себе? Це означає, що я в першу чергу починаю жити уважно. От я посповідався, що не обманюю, і все. Живу, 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 раз обманув. Казав, що не буду осуждати, не осуждаю місяць, два, потім раз і знов.
І тоді йду і знов каюся. І потім знов на сповідь, і знов те саме, знов каюся. Тобто я розумію, що я стараюсь, нічого не виходить. А чому? Бо я говорю, що? Я говорю я. Я. Ну якщо я, значить я ще не пізнав, що я немічний, моя природа пошкоджена, і я ніколи не можу поступити свято. Я обов'язково падаю. А як зробити, щоб не падати? Треба освячуватись. Чим освячуватись? Ну не чим, а як? Людина освячується благодаттю Духа Святого. Тільки, тільки. І тільки коли людина розуміє свою неміч, що вона не може себе виправити, вона тоді починає: Господи, помилуй, Господи, поможи, Господи, ізбав, Господи, сохрани, слава Тобі, Боже. Отак людина починає жити. І вона розуміє, що тільки Христос може їй помогти стати, цю природу пошкоджену відновити. Христос і тільки Христос. І тоді в людини появляється необхідність в Христі. І вона не тільки буде в храмі зустрічати Христа, вона потім буде шукати Христа, щоби почути. Вона читає Святе Писання, щоб почути Христа, що Христос каже. Вона буде святих Отців читати, бо вона схоче на досвіді святих Отців так жити, щоб досягнути відновлення оцеї пошкодженої природи. Чим ми можемо відновити її? Як відновляється? В першу чергу святитель каже, це життя по євангельських заповідях. Треба заповіді знати, а щоб знати їх, треба читати. Тобто Святе Писання – це має бути настольна книга для християнина. І чому називається Святе Писання? Бо якщо там сказано, що це так, я вірю, що це так і не інакше. <clears throat> Далі що треба? Ми врачуємося чим? Святим причастям. Святитель наголошує, дивіться, як ми причащаємося. Дуже небезпечно, коли людина допускає думку собі, що вона достойна. Що вона достойна. От ми як причащаємося? Посповідався, сказав, що от осуждав, там випивав, ну там ще там, все. Значить, я вже чистий. Я вже чистий. І я причащаюся. І потім що я чекаю? Я чекаю, що я додому не буду йти, а буду летіти. Я чекаю, що після причастя у мене крила за спиною. Я чекаю, що після причастя у мене якийсь надзвичайний такий стан блаженний.
Оце і є ця достойність, що я себе вже зарахував до достойних, до святих. А як насправді святі причащалися? Ну, вони як приходили до святого причастя, то вони не робили кислий вигляд, що я грішний, там, я недостойний, я самий-самий, а попричащався і потім кажу, ти бачиш, що ти робиш? Це неправильно, а ти то, а ти такий, а тобі треба до сповіді йти. От бачите, де достойність? Де достойність? Оце свідчення, що в мене не відбулося того, що має відбутись. Тобто в мене нема покаяння. Я в гріхах не покаявся. Якщо я після причастя начальник, директор і всім вказую, значить я недостойний. Я нічого не зрозумів. Дух Христа Спасителя не такий. Коли апостоли до Христа кажуть, як йшли через села Самарянське, їх не прийняли, кажуть, Іоанн Богослов і Яків, кажуть, Господи, хочеш, ми знизведемо вогонь з неба, хай їх попалить, за те, що вони тебе не хочуть прийняти. А Христос каже, ви не знаєте, якого ви духу. Тобто Дух Христа – це не ти мені, то я тобі. Я тобі, це не злоба. Дух Христа – це інакше. Це смирення і це любов. І от якщо ми би правильно причащалися в смиренні і з тою любов'ю від благодаті Духа Святого, то людина після причастя буде як ангел. А який ангел? Ангел ні до кого претензій не ставить. Ми ставимо претензії. Попричащавшись, і ми вже ставимо претензії. А чого ти? А за що ти? А ти мені повинен? А я тобі зробив? Ми вже ставимо претензії. Це не людина не в дусі Христовому причащалась. Коли вона попричащається, вона буде як ангел. А ангел що робить? Ангел тільки служить Богу. Він є вісник, він благовістить. Кому Бог скаже все. І ні до кого не каже, цей народ грішний, чи та сім'я така всяка. Ангели так не роблять. І якби ми отак причащались, в нас тоді наша природа пошкоджена почне відновлятися. І ось це є пізнання Бога, що людина тоді розуміє, що християнин не може бути подвійним.
Сьогодні є стандарти подвійні. Хліб натуральний, хліб штучний. Там інтелект натуральний, інтелект штучний. Те таке, а то замінник. І отак живе. І так християнин. В церкву прийде, а з церкви вийде, пішов вкрав. Тут ікону святу лобизає, а потім вийшов і каже, щоб тобі, а щоб тебе, а щоб йому, а щоб... Це подвійні стандарти. Це не є правильно, це не по Христу. По Христу, якщо не вкради, і не вкраде, не убий і не уб'є, не пожадай і не пожадає. Ну чому так людина може жити? Коли? Тільки тоді, коли пізнає себе неміч і всю надію возлагає на милість Божу. І ніколи не стає начальником. Ні в церкві, ні вдома в родині, ні на роботі, ні в суспільстві. Ніколи. В неї інший дух, дух Христа Спасителя. Хто це пізнав, хто пізнав, то вони ставали святими. Вони лишали цей світ і розуміли, в світі я не можу так витримати. І пішов там. Для того, щоб навчитися такого життя, святитель каже, перша необхідність, перша – послушання. Молодші старшим, діти батькам, люди священнику, священник єпископу, народ своєму предстоятелю. От тоді, коли ми живемо так, от тоді Дух Христов буде в нас перемагати. І далі, і далі так живемо. Святе Писання вивчаємо, причащаємося, святих отців читаємо, за собою слідкуємо, що в нас відбувається. Бо святитель каже, коли людина буде мати зовнішні подвиги, а внутрішнього немає зріння, то зовнішність не поможе, а ще пошкодить. Ти будеш молитися дуже, ти будеш поклони класти, ти будеш поститись, а духовно ти не перероджуєшся, тобто не слідкуєш за собою, а в тобі є злоба. І ти злишся, або в тобі є заздрість, або в тобі є злопам'ятство. І ти який християнин? Неправильний, бо Христос не так вчить. Ну що тоді нам робити? От тоді то і буде по-справжньому пізнання Бога. Ми розуміємо, що ми робимо, і не можемо виправитись. І ми тоді дуже-дуже починаємо уповати на милість Божу. І ми тоді по-справжньому молимося.
Ми вже тоді розуміємо, вже плачемо, а не молимося. Ми кажемо: Господи, от не можу зцілитися, не можу позбутися, не можу перестати. Поможи, Господи. І от коли з глибини душі от такий крик до Бога буде, от тоді Бог помагає. Що Бог робить? Дає благодать. А що благодать? А благодать врачує. І тоді той, до кого я мав злість, я його побачив, підходжу, сам не знаю, чого це. Я його обняв і кажу: прости мені, якщо я тебе чимось образив. Якщо я про когось зло пам'ятав, при зустрічі обняв як найдобрішу людину. Що зі мною робиться? Я таке не планував робити. Благодать Духа Святого робить зі мною, з мене робить святого. І тому ось в чому весь зміст християнства і вся наша віра. І що цього не відбудеться в нас, то тоді ми обрядовці, ми нещасні люди. Ми себе силуємо, щоб не гніватись. Ну не гнівайся, а потім назбиралося, як вибухнуло в 100 разів сильніше, як було. Я себе силою не пити, не випивати, тримався рік, два, три, а потім як зірвалося і все. І тому от ми бачимо, без Христа неможливо спастись. І щоб молитва наша була щирою, щоб ми не мучилися на молитві, а хотіли творити молитву, ранішню молитву, вечірню молитву, перед трапезою, після трапези, в храм іти не з примусу, ну неділя, ой, спина болить, там, вчора наробився, може сьогодні не піду. Такого не буде. Такого не буде. В людини буде така любов до Бога, до служби, до співу того, бо вона слухає, як співають, як Бога славлять люди. Но вона ще не знає, як ангели славлять. І душа прагне, як чує спів церковний, сльози течуть. Чому течуть? Вона тільки може догадуватись, як там ангели Бога славлять. І як там святі стоять. І тоді, коли тебе болить чи скрипить, ти як подумаєш про те, що як святі перед Богом стоять, і ти перестаєш думати про те, що тебе болить. Ти сам стоїш, і твоя вже душа молиться, не уста твої моляться. І не вухами ти чуєш, а серцем. І тоді вже ніхто, ніхто не переконає людину, є Бог чи нема, чи можна вкрасти, чи не можна вкрасти. І така людина в Дусі Божому, як починає жити, вона попадає в інші виміри. Дивлюся, нещодавно воїн один говорить, він каже, ви розумієте, в нас дуже багато людей, які пробули на війні рік, два, вони вже, каже, психіка в них порушилася. І не дай Боже, вони побачать якусь несправедливість чи що, вибухають.
Знаєте, тільки, каже, в кого не порушена психіка? У віруючих людей. Він яким був, таким і лишився. Бачите, що говорить? Людина з досвіду, яка проходить цей і все бачить, і сама віруюча, і каже: люди, віруйте в Бога. Без Бога неможливо лишитися людиною. Віруйте в Бога. І тому ми сьогоднішній день в цьому <clears throat> святому храмі славимо Пресвятую Владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію. Ми в цьому храмі сьогодні молимося за народ свій, за воїнів наших, за всіх. Просимо милості Божої. Ми всі хочемо, щоб мир запанував. Но дай Боже, щоб мир в першу чергу запанував в душах наших. А цей мир буде тільки по благодаті Духа Святого. І тому, <clears throat> коли ми говоримо про спасіння, як ми бажаємо людині найбільшого добра, що ми кажемо? Спаси вас, Господи. Це найбільше добро. І оцього найбільшого добра ми бажаємо всім, <clears throat> всьому народові. І <clears throat> в сьогоднішній день дякуємо в першу чергу Богові за цей день, за цей праздник. Дякуємо <clears throat> отцю настоятелю за запрошення. І <clears throat> побажаю всім нам, щоб через пізнання самого себе ми прийшли до пізнання Бога, а пізнавши Бога, прожили життя во славу Богові, а нам всім в спасіння. Хай милосердний Господь всіх благословить. Амінь. Слава Ісусу Христу!